Всім привіт! І сьогодні я розповім вам, як очистити свій комп'ютер від вірусів чи ненужних вам файлів. Для цього вам потрібно скачати програму, яка називається триста шістдесят Total Security. Вона на різних язиках, тому можна скачати і на українському, і на російському, і на інших мовах. І так, коли ви скачали цю програму, заходите в неї. Програма, ще раз повторюю, триста шістдесят Total Security. І так, це е, програма дуже зручна. Вон, в неї можна повністю очистити свій комп'ютер від е, вірусів і очистити свій антивірус. Також ускорити і можна покращити роботу комп'ютера. І так, тут є, як ви бачите, у лівій панелі полная проверка, антивірус, ускорение, очистка і інструменти. Ну, розпочнемо з повної перевірки. Коли ви нажимаєте перевірку, у вас перевіряється оптимізація системи, то есть як у вас працює система, і тоді перевіряється ваш антивірус, потім перевіряється очистка временных файлов, потім проверка безопасных Wi-Fi. Ждемо о, определенне время, і воно нам покаже тоді знизу, бачите, ось угроз два, тобто дві якісь угрози, які ми потім устранимо. Я покажу, як це. Це дуже-дуже просто робити в цій програмі. Поки воно в нас тут робить, ми можемо провірити наш антивірус. Для цього нам потрібно нажати на антивірус. Можна бистру провірку, можна повну провірку, тобто перевіряється повністю весь комп'ютер, але це займе дуже багато времени, ну не дуже багато времени, но двадцять мин-, в районі п'ятнадцяти минут. І виборочно. Тобто ви можете вибрати будь-який диск і його е, як провірити. І так, ми будемо бистру провірку робити. Бачите, і воно провіряється. Поки воно провіряється, ми подивимося, що тут у нас у повній провірці. Уже шістдесят два відсотки, шістдесят три відсотки провірило. Далі. Ускорение. Нажимаем ускорение. Тут можем все нажать. Полностью на всі галочки и оптимизировать.
То есть ускорить процесс. Далее, пока там а, этот оптимизирует, мы нажимаем очистку. Воно в нас сейчас сканирует, буде сканировать. То есть це йде повністю очистка комп'ютера від ненужних вам файлів, від всяких вірусів ненужних вам. Йде в нас оптимізація. Проверка завершена. Проблем не найдено. Це дуже добре. Якщо у вас виникнуть, тут буде написано там дві проблеми чи є угрози, то там буде такий екранчик такий маленький, як оце повторить. Написано "оптимізація". Нажимаєте на оптимізацію, і вам його провіряє і очищає. Далі очистка. Зараз вона вже у нас скінчиться. Ми можемо бачити, що в нас вже дев'ятсот дев'ять файлів, уже майже один гігабайт ненужних нам файлів і вірусів і таке інше. І дивимося. одна ціла дев'ять гігабайтів можуть бути, бути очищені. Тобто це і плагіни, і все, всі ненужні вам файли. И нажимаем «Очистка». Вы собираетесь удалить файлы, файлы, которые включают в себя следующие опасные элементы. Продолжить. Треба нажати «Очистить сейчас», щоб вам ем, очистило. Далі дивимося. Уже система настроек у нас найдено тридцять шість е, антивірус, тридцять шість проблем, угроз. Це дуже-дуже багато, і воно зараз нам все почисте. Це хорошо, що у нас є така програма. Дуже добра програма. Далі, тут у нас теж йде очистка. Очистка завершена, було успешно удалено. Нажимаем «Завершить», і в нас очистка выполнена. Ускорение, не найдено ошибок. Антивірус зараз провіряється, і повна перевірка в нас іде. Далі розкажу вам про інструменти.
Єсть, бачите, багато інструментів. Це і многомгновенная установка, і пісочниця есть, і, і очистка резервних копій систем. Тобто, наприклад, ви можете, ви можете бачити, наприклад, заходите ви ось очистка временная, да? Нажать и запустить в песочнице триста шестьдесят, наприклад, да? Или сканировать з триста шістдесят Total Security. Тобто, коли ви нажмете, воно автоматично, ця програма буде перевірена на віруси в... і устранені. Далі, повна перевірка. Бачите, скільки в нас ненужних файлів. Нажимаємо «Ісправити», і зараз у нас все ісправить. Исправление завершено. Завершить. Все можна ще раз провірити для безопасности. Антивірус у нас провіряється. Найдено аж тридцять дев'ять угроз. Очистка. Да? Очистило. Повна проверка зараз у нас іде. Так що, дорогі мої друзі, підписчики, ті, хто дивиться зараз це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, які ви відео б хотіли, щоб я зробив. І просто дивіться ці відео мої, заходьте на мій канал, ставте лайки і головне, не забувайте підписуватися. І так, дивимося. Антивірус, ще у нас тридцять дев'ять, так. тридцять дев'ять угроз. Бачите, це я зараз ще хочу сказати, як же знімати відео, да? У мене є определенне відео, присвячене цьому, як знімати відео, щоб було видно повністю весь екран комп'ютера. Ось це програма така, бачите?
Ну, я вам хочу сказати, що якщо ви заінтересувалися цим, то можете зайти до мене на канал і подивитися відео, як користуватися HuperCam чотири, як знімати відео за допомогою цієї програми, щоб було видно весь екран. І так, дорогі мої друзі, проверка завершена, повна проверка. У нас проблем не виявлено. І антивірус у нас виявлено тридцять дев'ять угроз. І ми нажимаємо «Исправить». Коли ми ісправляємо, ми бачимо, що робочий стол у нас обновляється, комп'ютер у нас обновляється. І зараз у нас видалено все. І то, тоді вам необход... ну, потрібно буде обов'язково перезагрузити комп'ютер. Все, дякую за увагу. Ставте лайки, лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.